Нове модульне містечко аж на 36 родин звели у Бородянці. Це невеличке селище пережило жах окупації і стало одним із найбільш зруйнованих на Київщині. Внаслідок ворожих атак та авіаударів сотні сімей залишилися без даху над головою. Сучасне і повністю обладнане помешкання побудували саме для них і для тих, хто нині тікає від війни зі сходу України. Профінансував усе уряд Литви, і сьогодні до модульного містечка вже заселилися перші мешканці. Давайте подивимося, як це було.
Сергій Вікторович крокує коридором новенького модульного будинку. У чоловіка саме клопоти переїзду.
Оце кімнаточку мені таку дали. Все в стадії. Ще нічого не зложено. Ну, перевезу, буду складати.
Війна вигнала пенсіонера з рідного Новопскова. Каже, спершу поїхав у Тернопіль, але згодом перебрався до доньок у столицю. На Луганщині у нього залишився будинок. Він поки що ще цілий і улюблений пес, за яким доглядають знайомі. Але додому повертатися чоловік не може. Селище й досі під окупацією росіян.
Прильоти були, ну я так думаю, орки стріляли спеціально, щоб не розслаблялись. Стісняти дітей, у них однокімнатні квартири, ну, вони мене кликали. Ну, я кажу, ні, дітки, ми тут рядом будемо.
Саме для вимушених переселенців та тих, хто втратив житло, у Бородянці звели нове модульне поселення. Тут можна розмістити одразу 36 сімей. У кімнатах двоярусні ліжка на 4 людей. Є комфортні зони відпочинку з телевізором, пральні, дві душових та туалетні зони. Будиночок повністю підключений до комунікацій, а також встановлені водонагрівачі. Аби все працювало безперебійно, сантехніки вкотре перевіряють обладнання.
Це все поджимаю, перевіряю, щоб ніде не було ніякої утечки води.
В модулі дві облаштовані кухні, у яких є вся необхідна для господинь техніка, навіть електрочайник та мікрохвильовка.
Тут є холодильники, тут є плити. Те, чого немає в польському модулі, тут є духовки, де можна випікати дуже смачну кулінарію, яку ми за нею скучили. Це пластиковий модуль, треба розуміти, що тут трошки ускладнене кондиціонування, циркуляція повітря, тому це чудова ідея встановити такі модулі витяжки.
Це вже шостий модуль у Бородянці. Перші з'явилися торік у червні за підтримки польських партнерів. А тепер долучився і литовський уряд, який виділив на закупівлю модульного поселення понад 941 тисячу євро.
We need to provide the people elementary conditions where to live.
Нам здається, що це дуже важливо – надати людям елементарну допомогу у комфортному проживанні.
And then, of course, it will help them to develop other things.
Це перша така локація, але ми сподіваємося, що зможемо допомагати ще.
Росіяни майже знищили невеличку Бородянку. Від ворожих атак та авіаударів у селищі частково або повністю зруйновані понад 4 сотні приватних будинків та 56 багатоповерхівок. Додому змогли повернутися мешканці майже сотні будинків, яким допомогли перекрити дахи та встановити вікна.
Бородянка потрапила в проект, який передбачає повне відновлення міста. Це програма президента. Зараз вирішуються на законодавчому рівні ці питання. Я впевнений, що в червні-липні вже почнуться основні роботи будівельні. Зараз виготовляється проєктно-кошторисна документація.
А поки що литовці вирішили допомогти відновити і одну зі шкіл в Бородянці. На проект витратять понад 6 мільйонів євро. Навчальний заклад відбудовують фактично з нуля і до вересня планують завершити усі роботи. Олена Ровенчук та Максим Трясугін для телеканалу «Київ».